По дорозі, здається, що дійсно, що зараз реформа фінансового сектору, це було економічного розвитку нашої країни. Ще раз кажу, що, що регулятори мають бути не просто, це інше. Частина операцій, мені здається, може перейти в сферу вашої діяльності. Якщо з одного боку нам вдасться створити позитивний інвестклімат, забезпечити можливість судового захисту інвестицій, надати достатньо серйозні гарантії щодо нульової толерантності проти корупції, а зробити дуже рішучі кроки щодо зниження податкового тиску, то запуск повноцінного фондового ринку дасть нам можливість залучити в країну дешеві, довгі ресурси і створити всередині країни дуже надійну систему фінансування розвитку, економічного розвитку нашої країни. Ще раз кажу, що досвід кожного з вас є сьогодні визначальним, у вас є просто можливість чесно послужити країні.
Дякуємо за довіру. Ми давно друг друга знаємо, відчуваємо відповідальність, ми відчуваємо працездатність кожного і вважаємо, що в такі часи це можливість проявити та донести все, на що ми здатні. Наші принципи – це прозорість, чіткість, верховенство права і чесність.